В Ужгород із інформаційною кампанією приїхали представники Фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Це нова фінансова інституція в Україні, яка працює своєрідним посередником між банківською установою і фермерами. Підтримка фонду розрахована на дрібних сільгоспвиробників, які володіють земельними угіддями до п'ятисот гектарів. До слова, на Закарпатті зареєстровано понад дві тисячі суб'єктів господарювання, при цьому півтори тисячі із них – малі підприємства.
Ми надіємося, що наші аграрії, саме дрібні, малі і середні виробники сільськогосподарської продукції, вони будуть мати можливість саме скористатися цією можливістю, оскільки на сьогоднішній день аграрний сектор саме в періоді воєнного стану потребує більше залучення коштів, зокрема і кредитних коштів. І це є для нас буде підвищення економіки нашої області, і взагалі це збільшення податків в наш бюджет.
Фонд часткового гарантування кредитів надаватиме поруку українським банкам у розмірі до п'ятдесяти відсотків зобов'язань позичальника за інвестиційними кредитами і позиками на фінансування оборотного капіталу. На ці потреби новостворений орган отримав від Світового банку грантові кошти у розмірі десять мільйонів євро.
Ми є фінансовою установою новою, да, от першою в Україні класичною гарантійною установою, але, ну, якщо так коротко, то ми не, не працюватимемо напряму з фермерами, але ми працюватимемо в першу чергу через банки і потім через інші фінансові установи, які будуть спроможні видавати кредити для от цільової групи фермерів от, до п'ятисот гектарів.
Найпопулярніший кредит, яким нині послуговуються фермери – державна програма п'ять сім дев'ять. Торік ним скористалися понад два десятки підприємців на загальну суму більше ста мільйонів гривень. Третю частину цих коштів погасила обласна адміністрація у межах програми підтримки аграрного сектору.
В минулому році з обласного бюджету нами було спрямовано на підтримку на різного роду програми. Це стосується і е, тваринництва, і рослинництва тридцять мільйонів гривень. Не дивлячись на те, що цей рік в фінансовому плані є складніший, говоримо відверто. Не дивлячись на це, на ці всі складності, на цей рік також є закладено в бюджеті двадцять чотири, в обласному бюджеті допомога рослинництву і тваринництву ще навіть трошки в більшій сумі, це близько тридцяти шести мільйонів гривень.
Із появою посередницької інституції Фонду часткового гарантування фермери матимуть більші можливості для залучення кредитних коштів, оскільки банк, видаючи позику, завжди вимагає заставу.
Що мене чути добре. Там. І я дуже радий.
Сільгоспвиробник, особливо дрібний, дуже часто не має чим поручитися. Відтак роль гаранта тепер на себе братиме фонд. Це дасть можливість дрібним аграріям мінімізувати ризики, пов'язані із веденням бізнесу, а також розвивати сектор А П К. За кредитні кошти фермери можуть купувати сільськогосподарські землі, техніку та обладнання для виробництва.